Гірка звістка спіткала кременчужан, адже 20 липня помер заслужений працівник промисловості України, колишній директор Кременчуцької кондитерської фабрики та Асоціації промпідприємств міста Володимир Семенов. Проживши 95 років, Володимир Петрович залишив по собі лише теплі спогади у кожного, з ким він пліч-опліч працював та розбудовував рідне місто.
Володимир Петрович – це та людина, яка могла знайти добрі слова, коли потрібно, який ставився до мене особисто як батько. Він мог прийти, запитати, а як справи, а в чому допомогти, а в чому в тебе є сумнів, а можливо, щось ми громадою зробимо.
З уходом Володимира Петровича з цього світу пішла ціла епоха. Він був корифеєм промисловості нашої. Про цю людину можна сказати дуже багато, але можна сказати і одним словом, що це дуже-дуже хороша людина.
Багато різних відзнак отримав Володимир Семенов за 33 роки плідної праці керівником кондитерської фабрики. Проте вагомий внесок йому вдалося зробити не тільки у розбудову вітчизняної промисловості, а й у розвиток Кременчука. Адже більше 30 років Володимир Петрович був депутатом Кременчуцької міської ради та очолював комісію з торгівлі й громадського харчування.
Володимир Петрович дуже багато уваги приділяв молодому поколінню, підтримував всю обдаровану молодь, давав направлення на навчання, влаштовував на роботу. Сьогодні Кременчуг поніс дуже велику втрату. І сьогодні, висловлюючи глибоке співчуття рідним і близьким, і всім друзям, хто його знав, хто з ним працював, хто з ним дружив. Я схиляю голову перед пам'яттю цієї людини.
Його відданість улюбленій справі, наполегливість та людяність залишили неабиякий слід в історії нашого міста та житті кременчужан. Тож світла пам'ять та вічний спокій Володимиру Семенову. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.